За минулий рік Фондом гарантування вкладів було розпочато ліквідацію чотирьох банків. Вже наступного дня після широкомасштабного вторгнення агресора Фонд гарантування розпочав ліквідацію у двох українських дочках російських державних банках – це «Промінвестбанк» та МР Банк. У відповідь на повномасштабне вторгнення Радою національної безпеки та оборони було прийнято рішення про примусове вилучення активів цих банків на користь держави України. Фонд виконав рішення ер ен бе о і наприкінці року перерахував у спеціальний фонд державного бюджету сімнадцять мільярдів гривень. Вони будуть використані для відновлення житла, зруйнованого внаслідок російської агресії. Крім того, фонд передав державі всі акції українських дочок російських державних банків. А це означає, що після задоволення вимог їх кредиторів всі грошові кошти та активи, що залишаться, будуть також передані державі. Як відповідь на повномасштабне вторгнення, фонд запровадив кредитні канікули для всіх позичальників всіх банків у ліквідації, які тривали до осені двадцять другого року, після чого вони були трансформовані в пільгові умови погашення заборгованості. І це спрацювало. Позичальники продовжили обслуговувати свої кредитні зобов'язання. Фонд зменшив навантаження, і відтак було реструктуризовано кредити на суму чотириста мільйонів гривень. А кошти від погашення е, таких зобов'язань перевищили півмільярда гривень за рік. Ми продовжили роботу над е, напрацюванням нормативно-правової бази, а також над наближенням законодавства України про систему гарантування вкладів до європейських стандартів. Це і імплементація євродиректив, це і запровадження гарантій для вкладників кредитних спілок, а також лайфових страхових компаній. Ми жодним разом не припиняємо роботу над покращенням системи гарантування і після перемоги забезпечимо гідний рівень гарантій для вкладників українських банків.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.